Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Я з Вінниччини, звуть мене Тетяна. Я сьогодні в своїй тепличці, яку я обожнюю. Тут я грію своє серце і душу, забуваюся за всі негаразди, вирощую, пробую вирощувати квіти, багато чого вчуся, бо багато виявляється, що я не знаю. Мені це подобається, і я постійно поповнюю свою колекцію різноманітних квітів. Тут у мене, ви вже знаєте, хто там мене дивиться постійно, тут в мене колеуси. Це тут, ця от часть, я ще туди не дійшла, ще там треба перебрати. Ці я вже впорядкувала. Тут у мене пеларгонія, теж різні сорти. Потім, як почнуть цвісти, ми будемо дивитися. Це в мене петунія ампельна. Ще цей ряд маю досадити. Тут в мене теж різноманітні квіти, там і тайдали, і мікси, різні, різні, і ці плющі там далі різних кольорів. Я буду вас знайомити з ними всіма поступово. Зараз, ну, немає як показувати, не хочу, бо вони тільки пересаджені, трошки приболівші після пересадки, після холодів, після зими. Хай вони розпустяться, наберуть свою красоту, тоді я буду хвалитися. Сьогодні в мене буде розпаковочка з агромаркета. Знаю, багато там хто плюється, там розказує, що вони погані. Ну, не знаю. Е, я, це вже моя третя чи четверта моє замовлення. Е, все росте чудово, нічого не пропадає, е, все прекрасно. Вторік осінню я замовляла магнолії. Ось вони в мене є. Тут це теж звідти все живе. І це живе. Таке ось кольорове. Тут теж все живе. Це в мене магнолія червона така. Казали, що через років три буде цвісти. Якщо не помиляюся. Це цвіт, бутон, правда? Чекаю на квітку. І тут в мене магнолія. Всі живі, всі здорові. Все чудово. Лишились в мене ще були магнолії маленькі. Так, котику, тікай звідси. Тікай.
Я їх лишила в хаті перезимовувати, бо переживала, що вони можуть пропасти, змерзнути на дворі. Живі, розпустилися. Ну, в теплиці раніше сроку. Це вічно зелена, ця листя не скидувала. І так листя й тримало, і теж вже пішло в рост. Ну і ще там багато чого, я вже й не пам'ятаю, але все живе, ніхто не вмер. Зараз будемо розпаковувати ці посилки, подивимося, що я ще собі придбала. Це хурма на віртінській морозостійкій підщепі ха, хав, хавкума вищий сорт. А це хурма Божий дар. Я просила е, такі е, саджанці, які будуть на Вінниччині е, зимувати, тому що це теплолюбива культура, ну вже так як у нас вже теж морозів немає, таких як раніше, але все одно є, ну таку більш е, морозостійку хурму я собі замовила. Ось, завтра будемо, бачите, підщепа, прищеплена, чи нащеплена, правильно сказати. От. Саджанці гарненькі, живі, здорові. Гнилі, думаю, немає. Завтра вже подивлюсь. Ну, по цих то бачу, що здорові саджанці. Так, тут у мене. Зараз розпакую. Так, бабка — це моя помічниця, яка любить обривати квітки. Буде мені допомагати, да? Ага. Е, павонія. Трав'яниста, ось такий колір. Жовта з білим і рожевим. І, вибачте, трохи відволіклася, бо треба було на ручках побавити. Так, корінь. Корінь живий, цілюхенький, ніде не погнивший, не перемочений, чудовий. От. Тут теж все добре. Так, завтра буду садити. І ще ось тут. Подивимося, які там в мене диковинки. У мене ще півонія ось така.
Називається, як воно називається? А ось. Вот. Названня. Так. Ми сюди додамо, воно все в, сухо, в сухому торфові. Все розпускається, все здорове, не замочене нічого. Це в мене лимонник китайський. Значить, це яскраво червоний майстер. А це і це теж майстер. Їх треба два садити вкупі, щоб було запилення і е, плодоношення гарне. Е, лимонник китайський я спеціально собі замовила, давно хотіла. Пробувала е, насінням висівати, але воно не, при, не, не проростало навіть. Кілька і е, робила е, в холоді тримала місяць, і потім в теплі, і замочувала. Не впучалося з насіння. Я взяла, вже замовила саджанці. Лимонник китайський мені потрібен, щоб втому він знімає. Чай з, з цих листочків, даже, з гілячків, з ягід. Якщо вип'єш, тільки пити треба рано, і цілий день ти відчуваєш бадьорість. Втома уходить, краще кави. На ніч пити його не можна, тільки рано. У мене вже роки, вже втома дається знаки. <laughs> Рано встаєш, а ще дитина маленька на руках. Часом і не спиш по кілька ночей, а прокидаєшся, вся ніби вагони розгружала. І я собі спеціально цей лимонник посажу. Це в мене фісташка. Осторожно. На, біжи поливай, біжи поливай. Айда. Ага, да, поливай, все. Дивись, мені там не потолочи. Акуратно, да, да, там ляй. Ляй, ляй. Поливай, давай, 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 поливай. Ой. Це в мене фісташка. Ну, це я більше для дочки <laughs> посадила, я не знаю, чи я дотікаю, бо кажуть, що через шість років вона буде родити. Ну, дочка, внуки будуть їсти. Це в мене гіпсофіла біла і рожева, махрова.
Багаторічна. Читала з неї, що насіння там типу продають і можна сіяти, але я пробувала, в мене виходить звичайна гіпсофіла така проста, не махрова. І читала інформацію, що з насіння воно не виходить махрова, тому краще придбати саджанці і садити. І така ось традисканція красуня собі придбала. Красива. Це полуниця ампельна червона. У мене є з рожевим цвітом. А червону пробувала купляти на сайтах різних, то в мене один раз я була купила, щоб да, була червона я, е, квітка. Посадила на дворі. Маєчка, о, бачите, вже все, вже квітки вже вона мені принесла, вже нарізала, нарвала, все, да, бабці принесла, молодець. Все, пішла далі. Треба все там тримати підвісні квіти, бо буде їм амба. Е, посадила в землю і ввірвались кури, і кури мені видовбали цю квітку. Потім другий раз я купила, посадила, бавила, в мене навіть відео є на початку, де я тільки починала свій канал. Тішилася, заглядала, натрапила на шахраїв. Звичайна клубніка була, полуниця, звичайна біла. Потім я знову була купила на базарі по двадцять п'ять гривнів за такий кущик. І він в мене чогось просто пропав. Сподіваюсь, ця вже буде жити. Дивіться, гарний кущик. Гарний. Так, тут в мене традисканція. Ще теж інший сорт, зараз розпечатаю. Ну, тут кущ прям з барської руки. <laughs> Да. Продали. Прям такий <laughs> великий, розкішний. <laughs> Прям з барської руки. Називається Pink Yo. Так, правильно. Так, є. Оця теж гарна. У мене ще там біла є. Зараз покажу. Традисканція. Я в них взагалі закохалася. Ці. Вони офігенно красиві. Ось така біла в мене ще є. Я її розводжу потрошку. Ось така ще є теж. Розводю. Ось така теж. Но вона дуже помалу росте. Не знаю. Це вона, я осінню придбала, то вона, ну, мало наросла. Так, і ось така є ще традисканція.
Швидко темніє. Буду завершувати відео, бо треба вже теплицю закривати, бо я тут вам показую, показую, а вже сонечко сідає, треба йти до хати. Так, тут в мене що? А, ще така павонія. Я не буду розпечатувати, завтра вже розпечатаю. Воно все добре. В сухому торфі, не загнивши, не за... Корінчики живі, здорові, викопані, видно, свіжими. Так, і ще павонія. Така, в мене павонії нема взагалі. Я вирішила собі посадити. Ну, гарні. А червоної я не замовляла, да? Все, все такі в мене. Поняла, які я люблю кольори? Ніжні. <laughs> Так. Де вона? Да. Рожева така, біла така. Це, це біла, це ніжно-рожева. Це в нас жовта. І така. А, є червона. Це, це є. Це не забула замовити. Так. Ось такі покупочки я собі зробила. Ну, в мене претензій немає до агромаркета. Все по сортах, все соответствує товару. Все чудово, гарно. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого. І сподіваюсь, вам було цікаво. Накладна з цінами. Ну, це ви можете теж на сайті подивитися, що по чим. Ну, павонія недорога. На цьому все. До нових відео. Підписуйтесь на мій канал. Кому буде цікаво. Буду рада новим знайомствам. І е, буду показувати, що в мене з того всього вийде.